Відповідь на запитання стосовно виходу із статусу фізичної особи. Мене часто питають та запитують про вихід із статусу фізичної особи. Щодо клієнтів, хтось вийшов зі статусу фізичної особи, звичайно, вже вийшли люди зі статусу фізичної особи. Звичайно, які є плюси і мінуси цього статусу, коли ви виходите з цього статусу. Ну, по-перше, плюс: на вас ніхто не візьме кредит. Це раз. Друге. Ви будете звертатись до органів державної влади як людина. Саме як людина, а не фізична особа. Перевірено на практиці. Всі претензії до людини не можуть бути, лише до фізичної особи. Хтось сказав і спитав про мінуси. Ну, які мінуси? Мінусів нема. На вас ніхто не повісить кредит, ви не зможете взяти кредит. Це раз, два. Розсрочку не можете взяти і іпотеку. Стосовно запитань мене стосовно статусу виходу із фізичної особи, чи можна здійснювати фінансові операції? Звісно, можливо здійснювати фінансові операції. Жодних обмежень не існує стосовно фінансових операцій, якщо ви вийшли із фізичної особи. Подумайте над цим. Нащо вам бути рабами? Краще вийти із статусу фізичної особи. Це коштує 500 гривень. Звісно, адвокати вам скажуть, це неможливо вийти із статусу фізичної особи. Як це так не можна? Можна. Можна, шановні українці, можна. Все можна, але адвокати і юристи вам будуть казати, що це неможливо. Можливо, ще як можливо. Лише я надаю таку послугу – вихід із статусу фізичної особи. Саме так. Звертайтесь на мою електронну пошту в описі до відео. Якщо у вас будуть запитання стосовно цього, задавайте в коментарях чи на електронну пошту стосовно цього. Але не забувайте, що не потрібно бути рабами. Краще вийти зі статусу фізичної особи. Саме так, шановні українці. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких запитань, це коштує 300 гривень. Якщо тобі потрібна юридична консультація з теми ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Якщо у вас складна ситуація з ТЦК та СП, консультація коштує 1000 гривень. Якщо потрібно тобі вийти із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба сьогодні, тут і зараз. Підписуйся, доб'ємо до 10 тисяч разом. Поширюй це відео в тренди Ютубу, в топ-5, 10. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Також, якщо потрібна тобі заява до суду, це коштує 1000 гривень. Якщо потрібна тобі позовна заява до суду, це коштує 1500 гривень. Звертайся. Роби лайки, коменти, репости. Разом переможемо. Якщо ти хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, нажми обов'язково кнопку спонсорства. Внизу в описі до відео є кнопка «Спонсорувати канал». Слава Україні! Обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк, репости мої відео в соціальні мережі. Хай вороги знають, що вони вже мені програли. Слава Україні! Героям слава!